Коли я пішов зі школи, після дев'ятого класу я не захотів далі навчатися, мені стало нецікаво. Справа в тому, що я з школи бігав у Палац піонерів, у нас там був дуже цікавий кружок юних електриків. І нас часто запрошували до Полтавського театру Гоголя, коли у них там хтось у відпустці чи заболівав, і, і ми світили там. А я пішов завідуючим електроцехом Полтавського лялькового театру обласного. І я там працював недовго, але я встиг з'їздити на гастролі. І е, наш ляльковий театр тоді возив, це було перед Новим роком, новорічну виставу. Ми їздили по селах. І я там почав палити, бо на сцені стояв будиночок Діда Мороза, з нього торчала труба, а із труби повинен бути димок іти. А щоб димок йшов, оскільки я один був вільний учасник колективу, в якого вільні руки, тому мені поручили пускати дим в трубочку. Ну, я сказав, що на обласне радіо влаштувала мене мати, а вона пішла до голови комітету. А мама чого туди пішла? Того, що я з самого дитинства, з малечку, я мріяв працювати на радіо. І мені дуже хотілося на радіо. Вона знала про мою мрію, вона влаштувала мене на радіо. І я як прикипів до цього радіо і на радіо пропрацював тридцять років без одного місяця. Це щасливий випадок такий. Бо я прийшов, а був у нас радіо було в фантастично поганому стані, як колись в Кременчуці було. Одна кімната, там апаратура, один магнітофон, там маленькі пультики. І таке було радіо. У фонотеці було двісті пісень всього-навсього. Коли я уходив, то там було двісті тисяч пісень вже. Працював у нас там головним інженером Олександр Петрович Фоменко. Ми з ним дуже здружилися. А він був така невтомна, невгамовна людина. Він все тягнув. У нас було погане обладнання. Я прийшов до потопний пультик, маленький такий з двома ручками, там магнітофон один. Там. А він весь час тягнув, тягнув, привозив із Києва якусь апаратуру. Вона була старенька, вже її списали з українського радіо, бо там поставили щось нове, а те, що постаріло, віддавали на області. І він познайомився, там подружився, він тягав сюди мікрофони, пульти. Ми зробили у міському будинку культури трансляційний пункт. В театрі зробили трансляційний пункт. Це була окрема кімната з вікном на сцену, і ми могли транслювати і записувати усі концерти в Полтаві.
Чого квіти не в'януть, я спитав тебе, милий, Ой, не в'януть, не в'януть.
Тоді їздили кожного дня якісь артисти, найпопулярніші. Потім директором став філармонії Герман Юрійович Юрченко, і він сюди всіх возив, возив, возив. А я їх записував там, прямо на сцені, на концертах. І у мене почало якось виходити дуже добре. І мене помітили. Стали приїжджати до мене, щоб записувати в студії. А в студії теж ми поступово вже построїли новий будинок радіо, у нас була камерна студія, непогана техніка. І я почав працювати з місцевими, не тільки місцевими колективами, вокально-інструментальними ансамблями, оркестрами, хорами, усіх підряд записував. І дійшло до того, що до мене була черга на півроку вперед. Українське радіо ніколи не брало фонограм, записаних в якійсь області. Ну хіба що у Львівській. А Всесоюзне радіо ніколи з областей, ніколи. А щоб обдурити українське радіо, я робив таким чином. А про це в наступній серії.